Фонд Петра Порошенка витрачав сотні мільйонів доларів в рік для потреб Збройних сил України, і усю цю інформацію з легкістю можна знайти в вільному інтернетному доступі. Це в 100 мільйонів разів більше, ніж усі «Слуги народу» та 95-й квартал разом взяті. І зараз «Слуги народу» хочуть закрити цей фонд Петра Порошенка. Отже, Збройні сили України не отримують те, чого завжди отримували. Тепер «Слуги народу» працюють на те, щоб ослабити Збройні сили України і в кінцевому результаті зменшити чисельність, знищити чисельність бійців Збройних сил України. Це є праця на ворога, ну невже ви цього не розумієте? Це є праця на Росію. «Слуги народу» працюють на Росію і керує усім цим державним злочином Андрій Єрмак та його вірний пес Василь Малюк. Вороги посеред вас. Вороги посеред вас, і ви всі це знаєте. Чому ви мовчите? Чому ви байдужі? Чому не поширюєте правду? Змінити усю цю систему швидко ми не зможемо. Але ми зможемо зробити так, що ося ця бедлота з Федеральної служби безпечності України будуть ходити оглядаючись, щоб хтось з батьків чи родичів загиблих не всадили їм сокиру в плечі.